Привіт, друзі! Дозвольте представитися. Жабеня Квачі. Сьогодні моя мета – допомогти вам отримати більше інформації про погодні умови. Погода завжди важлива в нашому житті, впливаючи на наші плани та настрій. Я з радістю допоможу вам зрозуміти, що очікувати від погоди. Перед вами широкий спектр можливостей для вивчення погоди, від температури повітря до опадів та вітру. Я готовий надати вам актуальну інформацію, яка допоможе вам прийняти обґрунтоване рішення щодо вашого дня. Нехай знання про погоду стануть вашим вірним помічником у плануванні подій та вибору відповідного одягу. Незалежно від того, чи плануєте виїзд або просто вихід на прогулянку, важливо бути готовим до того, що готує для нас природа. Нехай сьогоднішні знання про погоду стануть вашими надійними супутниками у повсюдному житті. Довірте мені, і ми разом дізнаємося більше про погоду, яка нас оточує. Нехай кожен день буде сповнений прекрасних моментів і гарних вражень, незважаючи на капризи погоди. Дякую за вашу увагу, і починаємо наше дослідження.
Явища природи впливають на твоє життя, тому про них варто знати заздалегідь. Від погоди залежить, як спланувати свій день, яким буде твій настрій та навіть самопочуття. А ти знаєш, що таке погода і з чого вона складається? Погода – це стан нижнього шару повітряної оболонки нашої планети – атмосфери, в певній місцевості та в певний час. Показниками погоди є температура повітря, стан неба, хмарність, опади, вітер. Для позначення явищ неживої природи люди придумали спеціальні символи – умовні позначення. Хмарність обумовлює стан неба, тому її позначають так. Ясно, на небі немає хмар. Хмарно, небо частково вкрите хмарами. Похмуро, небо суцільно вкрите хмарами.
Для позначення опадів використовують такі символи: дощ, сніг, туман. Сила вітру має такі позначення: сильний вітер, помірний вітер, слабкий вітер. Ти можеш створити календар спостережень за погодою на місяць. Для цього потрібно кожного дня спостерігати за погодними умовами і записувати результати спостережень, використовуючи умовні позначення. Звернемося до словничка і запам'ятаємо. Погода – це стан нижнього шару повітряної оболонки нашої планети, атмосфери, в певній місцевості та в певний час. Атмосфера – це нижній шар повітряної оболонки планети Земля. Показники погоди: температура повітря, стан неба, хмарність, опади, вітер.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди! На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди! Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, Пригоди! Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці, шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди! Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди! Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди!
Як продемонструвати існування тиску повітря? Вам знадобиться склянка, заповнена водою на дві треті, аркуш паперу. Припустіть, що відбудеться, якщо перевернути склянку з водою, накрийте склянку з водою папером, притримуючи рукою, переверніть склянку з водою, що ви помітили. Поміркуйте, чому так відбувається. Тиск повітря у склянці менший за тиск повітря зовні, тому вода не виливається. Друзі, от підходить до завершення наша зустріч. Сьогодні ви дізналися, що погода – це стан повітря в певному місці та в певний час. Основні складові погоди: температура повітря, хмарність, опади, вітер, тиск повітря. Наука, що вивчає погоду, називається метеорологією. Прогноз погоди складають синоптики. До зустрічі на наступних уроках.